Всім привіт! Ви на каналі Anya Play. І сьогодні ми будемо знімати е, п'яту світломісію. Вибачте, що я не зняла четверту, тому що я була зайнята в четвер. Але ми обов'язково її знімемо. Але будемо сьогодні робити п'яту. Усі правила на місці. Найди в кінці книжки фігурки для Тетриса. На них написані правила поводження з генератором. Якісь із них для дорослих, а якісь для тебе. Розділи правила у відповідні поля на цій сторінці і збери фігурки, як у Тетрисі, подумай, що мають робити дорослі, а де може допомогти ти. Так, ось у нас правила для дитини і правила для дорослих. Але ми не читали про генератор. Давайте ж почитаємо. Як зробити, щоб всього будинку була електроенергія? Тут потрібен генератор. Генератор одне відстоїть, пасеться на траві. Саме він запускає енергію в холодильники, телевізори, повертає світло в лампи, з ним будинок знову оживає. Робота генератора не з легких, тому він тяжко дихає. Дихання не те непомітне, але отруйне, може її з ніг звалити. Тож тримайся якомога далі, не пускай близько тваринок. А ще уважно дивися під ногу, щоб не зачепитися за хвіст генератора, його провід. До вікон і дверей має бути не менше, ніж шість метрів. Ось така у нас картинка з генератором. І поводження. Слухай, і, слухається генератор тільки дорослих, але ти можеш здалеку поглянути, чи все з ним добре. З, запримітивши щось незвичне, підозріле, хутко повідом дорослих. Генератор не любить, щоб біля нього стояли, він самітник. Тільки дорослим дозволяє себе погодувати і доглянути. Тримайся від нього на відстані одного метра, це десь три твої кроки. Генератор має стояти на відстані шість метрів від усіх дверей, вікон і стін, це десь вісімнадцять твоїх років. Кроків. Генератор видихає частний газ. Він невидимий, але дуже небезпечний для нас. Тому живе генератор на вулиці, на балконі не можна, навіть на під, е, підкритому у гаражі ні-ні. Веранда знову ні, тільки на вулиці. Генератор боїться дощу та мряки, його треба накривати, тільки не ковдрою чи плівкою. Генератору потрібен маленький, простий, добре вентильований будиночок або, на, або навіс. Тепер ми можемо зробити ось цю світломісію.
Так. Ось наша фігурка для Тетриса до світломісії п'ять, усі правила на місці. Тепер ми... Я їх зараз буду вирізати, а ви почекайте. Так, ось я вирізала ці. І ось сюди ми їх помістимо. Перше, не можна підходити до генератора. Це, мабуть, наше нам з вами правило для дитини. Ось тут воно буде. Потім ми з вами його приклеїмо. Далі генератор встановлюється лише на відкритому просторі. Це правило для батьків. Так. Для батьків, для дорослих. Далі. Підпуск... Не підпускай домашніх улюбленців до генератору. Це сюди. Нам. М Так. Від стін до генератора тримай відстань мінімум шість метрів. Сюди його. Для дорослих. Далі не можна вимикати генератор. Це нам правило. Дорослим можна. Так. Генератор має стояти не під навісом. Це сюди. Так, дивися під ногу, щоб не зачепитися за провід генератора. Це нам. Ось сюди. І ось це не занось генератора в приміщення. Це для дорослих. Ось такі у нас схемки вийшли, правда, вони трошки не держаться. Ми їх зараз приклеїмо, і все це буде красиво. Так, ось ми виконали з вами ось таку світломісію. П'яту. І ми можемо наклеєчки. Ми сьогодні візьмемо генеруй ідеї генератор і ось таку пташку, он вона. А також в прошлий, е, в прошлому відео, третя світломісія, ми там про е, ці пальник. І ось цю наклеєчку ми теж приклеїмо. Тому на цьому все. Ми приклеїмо наші наклеєчки і, напевно, вам сподобалася моя світломісія. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!